Привіт, друзі! У мене сьогодні дуже цікаве відео. Будемо куштувати хот-доги з заправки. У мене тут рядом дві заправки. От, я купив брсм, як воно, Містер Гриль. Супер. От, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Це називається прем'єр. От. Всі сюди вкинули эти соуси, всі діла. От. І в мене ще другий є, я на klo купив. Ну, спочатку цей заціню, а потім той. Той теж прем'єр називається, я по назві брав, щоб сходились, бо там дуже великий цей вибір. Кстати, сосисочка щось торчить тільки чуть-чуть. Хоча в другому більше. Ну ладно. А, і сказали, що буде з білою булочкою, бо щось чорного хліба не було. Мабуть, чорним вкусніше. Ну, я взагалі-то люблю чорний. Ну, начнем. М-м. Ну, вже я трошки проголодався, то на вкус смачна. Але трошки остила, поки я їздив. Ну, не знаю, я не великий спеціаліст цих хот-догів, але мені смачно. Друзі, тепер другий претендент. Бачите, теж Містер Гриль упаковка, але це заправка klo. От. Ціна його п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто він дорожчий. А чи кращий, зараз ми перевіримо. М-м. Колбаска така одинакова. Сосиска. Ну, цей соус менше соуса, ніж в прошлом. Ну, як мені нормально. Ну так-то во втором трохи більше горчички, мені кажеться, попалося. І салфеток положили трохи більше. Ну, на чотири гривні дорожче. І так, друзі, що сказати, який вкусніший. Чесно кажучи, різниці не побачив. Так що, якщо будете на брсм, заказуйте на чотири гривні дешевше. Отак от. Якщо дуже голодний, звісно, одним не наїсися. Ну, як два з'їси, то вже більш-менш. Але це вже буде більше ста гривень, а я думаю, за сто гривень можна купити щось краще. Так, поїли. Тепер треба зібрати акуратно і утилізувати.
От. А, соус розтікся. Ну нічого. Це чисто ще пригодиться. Витерти руки. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будемо ще коштувати різні булочки, потім як вони, шаурми і так далі. Головне ваша підтримка. Стали в такому лісі, будемо зараз проводити експеримент.